Значить, з членів штабу Рудницький є, Овчаренко є, служби Собчак Юрій, так? Собчак Юрій. Мирон Григорович особисто є, так, представляти не треба. Вже представляли. Наступне питання — це певний резонанс викликає ситуація на перехрестку Вигода, чи як його правильно називають, так? Значить, в порядку денному ми доповідачами Мирона Григоровича поставили і Віталія Гіляровича, але крім того, у нас є запрошений голова громадської ради Василь Степанович Лужецький, бо це питання десь розглядалося і на громадській раді, ну і ми запрошували, у нас в штабі є заступник голови районної ради, ну, очевидно, не було можливості, бо це теж питання розглядалося на сесії минулій. Але є Ганна Васильівна, вона має всі рішення, тут якщо буде треба, то щоб ми нині десь, як кажуть, ішли всі в ногу, і громадськість, і представницькі органи, і ми як органи влади. Будь ласка, Мирон Григорович, спочатку. Ну, не можемо, будь ласка, я.
Шановні присутні, ну, одним із основних проблем служби ДАІ колишньої є на сьогоднішній день питання перехрестя автодоріг Турка-Пісочне і Стрий Нижанковичі. Ми по цьому даному питанню я виступав тут на сесії Дрогобицької районної ради, піднімав це питання, а також ми разом з активістами проводили зустріч круглого столу 18 числа, де також обговорювали дане питання. Ну і прийшли до висновку і до думки, що може спільними зусиллями якось, щоб встановити клумбу на перехресті цих доріг. То саме актуальне буде, саме, що ми надіємося, що зменшить ріст аварійності. Тому що коли проводилося осіннє обстеження вулично-дорожньої мережі якраз на даному участку, спільно з представниками управління ДАІ колишнього, то там виставили дорожні знаки, було прийнято рішення виставити дорожні знаки, які на сьогоднішній день стоять і вони нічого не дають. З 7 листопада, коли пройшла реорганізація, вже скоєно було там 3 ДТП, де 11 осіб отримало тілесні ушкодження. Буквально на протязі 2 тижнів то скоєно. Тому на сьогоднішній день дуже гостро стоїть дане питання. Ну і по території Дрогобицького району я маю статистику, що було складено, скільки за незадовільне утримання вулично-дорожньої мережі на Дрогобицький райавтодор на протязі року було складено 4 адміністративні протоколи по статті 140 частині 1, а також за фактами ДТП, що призвели Незадовільні дорожні умови, два протоколи. Так же само було складено на ДЗОВ «Магістраль» один протокол за незадовільне утримання вулично-дорожньої мережі, що призвело до ДТП. Нами було видано по району на Дрогобицький райавтодор 11 вимог, 6 приписів і скеровано в різні інстанції 11 інформацій. Так же само на магістраль було видано 3 приписи, 8 вимог. І за невиконання припису на магістраль було складено 2 протоколи.
Далі, я перепрошую, це зрозуміло, але по Вигоді чи по Катюші, як дехто називає по старинці, які ваші пропозиції, чи які у вас відбуваються там процеси, дії, підготовка до якихось, скажімо?
Ну, наша пропозиція встановити кільцеву розв'язку клумбу.
Але клумбу така, як була до того, бо її знімали тому, що вона була замаленька, і великий довгий транспорт не вписувався, скажімо так.
Ні, велику клумбу, так як передбачено.
Велику і низьку.
Велику клумбу, стандартну велику клумбу.
Ну, тобто більшого діаметру, ніж була до того.
Так, більше, так, стандартну велику клумбу.
На якому етапі це вже розглядається? Ваші вищестоящі там, на колегії чи на рівні керівництва якісь рішення, якийсь план на 16 рік? Як воно?
Ми надали пропозицію. Зараз, якщо ви підтримуєте цю пропозицію, то будемо, напевно, писати або вимоги, або прошу постанову і дати на службу доріг.
Треба звернутися до служби доріг, обов'язково.
Ми дамо інформацію на службу доріг.
І тим більше треба, якщо таке питання рішати, треба службу доріг сюди просити. Вони будуть вирішувати, не власник дороги.
Ми дамо інформацію або за підписом начальника управління.
Для цього рішення чиї кроки потрібні? Нацполіції плюс служби доріг, так?
Так. Ми дамо інформацію за підписом начальника управління нашого, з управління ДАІ колишнього, який дасть інформацію на службу доріг.
А чиї компетенції взагалі прийняття такого рішення про встановлення?
То власник якраз цього участку дороги.
То хто є?
Ні, служба доріг.
Служба автомобільних доріг.
Служба автомобільних доріг, так?
Власник участка загального.
То вони приймають якесь рішення, так, чи Ну то треба всі, щоб сторони звернулися.
Так.
Ви зі своєї сторони, адміністрація зі своєї сторони, так? І тоді на службу доріг.
Ми спочатку звернулись знести, зробити розмітку, а сьогодні звертаємось по новому.
Хоче чи не хоче, мусить
І, коротше, то буде таке непорозуміння, що не знати, що
Воно не дає ефекту ніякого.
А коли?
клумба чи кільце велике.
Ну, клумба тут буде ж та ж проблема, яка була до цього, коли її знесли.
То взагалі,
Просто розв'язка.
Ну, але велике кільце.
Велике кільце, але велика розв'язка.
А якщо світлофор?
та то нереально зараз.
Світлофор, там якщо буде голольод або автомобіль як вантажний зупиниться, він не рушить з
Три підйоми, один спуск.
Можна?
нашими
Тут треба подивитися тільки із-за того концепцію, для чого ми то робимо. Не для того, щоб там не ганяли, ще щось, бо ми їх нічого не... А для того, щоб берегти тих людей, які не винні. І тут треба подивитися, чи світлофор може то зробити, не може. І з того виходити, просто дати пропозицію розв'язки. Натискати, чи то мостова, чи то яка. Нехай, ну є ж у нас фахівці, які тим займаються і по дорогах, по всьому, тому що там є рельєф, там є всі умови. І щоб зробили проект такий, щоб була розв'язка. От як у Львові на науковій, що він хоче, не хоче, він його не вдарить.
Ми можемо зрозуміти, що ніхто там мостову розв'язку робити не буде.
Ні, ну мостову ясно, але кільцеву розв'язку розгалуженням, хоча б як в Трускавці.
І як би це. Але розумієте, просто клумба то буде улавлюватель, ловушка, вона буде збирати тих всіх, хто
Хоча б так. Ні-ні-ні.
Але
поспішає на.
От нехай збирає.
величезну клумбу і низьку.
Нехай його збирає, але не б'є когось іншого.
Величезну і низьку. Все, і вона стояла та клумба, що ти можеш
От дивіться, в Трускавці по суті немає, тому що він пішов направо, той пішов прямо.
Бачу, то вони автоматично будуть знижувати швидкість. І коли вантажний автомобіль буде йти, він не буде навіть зупинятися.
Ти загружаєш клумбу і все. Там є робота
Тут треба з того боку.
Віталій Петрович
Та клумба посеред дороги робиться.
побачив, сам спостерігав.
Я казав на сесії, ще можу повторити.
Не клумба, то є.
Треба правила дорожнього руху. Є 70 і 50. Поставити, можливо, камери, як ви пропонували. Можливо, треба. Можливо, треба поставити десь там знак пост ГАІ, ДАІ. Ну, що зробити безпечно, бо є 50 кілометрів, я казав, почекайте, ну, будь ласка, ну говорили, я мовчав.
Я вам зразу питання дам. Так, добре.
Я говорю на сесії, від швидкості 50 кілометрів Опель не перевертає фуру. Ви розумієте?
Так, правильно. Так, згідний.
То що робити? То треба просто виконувати умови дорожнього руху, правила дорожнього руху, і там нічого більше не треба було робити. Але якщо робити вже кільце, то велике кільце. Ви знаєте, які там гроші треба сьогодні? Ніхто на то не піде, подивитися.
Ну добре, а тепер беремо з другого боку. От, навіть ми дивилися, та людина, яку вдарили, каже, мені від того не легше. Чи він знав правила, чи він був п'яний, мені від того, каже, не легше. Розумієте?
Ви приїжджаєте в світ і їдете 40 кілометрів, правда, коли став війна?
І...
То треба так їздити.
Ну так, але ж видите, що у нас яка ситуація. Ви знаєте, у нас і по Дрогобичу, от, можуть сказати, що...
Я вам скажу так, Сергій Петрович каже мудрі справи. Поки ми доб'ємося того кільця або клумби, ще, не дай Бог, там не одна аварія буде і не одна жертва буде. Тому перше треба робити, що вже можливо. Тобто звернутися або не звернутися і подивитися, як можна, щоб ми поставили обмежуючі знаки, які попереджають зі всіх боків під'їзду. Зниження швидкості, знак стоп, камера.
Знаки стоять.
І там ще знак стоп, як не стоїть з тої сторони, то просто треба сільську адміністрацію запросити сюди, чого не йде, хоч раз сюди.
Ну, ще раз далі винести.
Хай прийде і поставить, ну, бо зобов'язати, ну,
Кого?
А, не запрошені, але не
магістраль сьогодні.
Я ж не маю сьогодні виїжджати там. Якщо скажуть мені, ми поставимо цей знак стоп ще один.
Ну давайте самі поставимо, поки їх допросишся, ми самі можемо зробити вже.
Там знаків море там.
То буде хоч якось.
А ті знаки, вони люди не дивляться, водії. Вони зі Стрия, в основному аварії зі Стрия. Вони думають, що вони на головній, вони не звертають уваги. Вони на всій швидкості вилітають на перехрестя, на головну.
Давайте інший варіант зробимо. Давай поставимо лежачий поліцай там.
Так, о, я хотів сказати.
Давайте з тих двох сторін поставимо лежачий, то легше буде.
Поставити перешкоду їм і все, вони
Там
Звернутися
вже не будуть так летіти.
перешкода, автомобіль після того не керований. Так вони хоч встигають загальмувати, а так лежачому поліцейському він як корова на льоді вже летить, то взагалі.
А то правда. А так буде летіти. Так.
Ну, як кажуть, ну, тобто ми по факту якби прореагували, а в реаліті то воно буде тільки біда.
Так. Ні-ні. Та, треба робити те, що можна зараз, але цю концепцію треба на роки, щоб воно дійсно було.
Одне іншому не заважає.
Так.
Листи напишемо, наступного року Але що
Так. І свою роботу робити далі.
Навіть якщо робити
Ставимо лежачого поліцейського і хтось летить, не дотримується, то перепрошення, то для чого ми маємо правила дорожнього руху, ми маємо якісь...
Ну, але ми про що говоримо? Ми говоримо про те, щоб зберегти людей других.
Розумієте, як, наприклад, в Дрогобичі, наприклад, на вулиці стоїть знак «Стоп», той, перепрошую, зупинка заборонена, там цілий день автомобілі стоять на підйомі біля лікарні, ну то вибачте, це чия проблема?
Біля поліклініки ви маєте на увазі.
Так. Ну це чия проблема? Це проблема водіїв і проблема нашої доблесної ГАІ, яка не звертає уваги. Свідомо, несвідомо – це інше питання.
Ну, саме легше заборонити.
І тому, розумієте, ми починаємо підходити до того питання, що от ми ставимо поліцейський, ніхто не буде на нього звертати увагу чи на знак, ну тоді, вибачте, ми в якій державі ми живемо?
В Україні.
В Україні.
Ні, так тому і треба вчитися жити. Є знак, якщо поставило дорожна служба чи ГАІ той знак, значить його треба дотримуватися. І тоді треба вимагати і штрафувати, і ще якісь. Але щоб штрафувати, значить має бути відеоспостереження, бо тоді там же ж не буде пост стояти ГАІ і всіх там, розумієте?
Ну тут знову ж зрозумійте, що від того не легше. Нам треба як забезпечити, щоб не було аварій, не було жертв.
ваші пропозиції зараз, ви конкретно говорите, то на перспективу.
Зараз, так як кажуть, поставити не той такий маленький червоним, що я не бачу, що попереду перехрест.
Що? Знак стоп?
Поставити от бікбордів маса є, поставити здоров'я, що небезпечне здоров'я, що головна звідти, таким великими, що хай буде, поки що, розумієте?
Ну та є стандарти.
Ви не можете стандарт, от правильно людина каже, він заготовляє, якщо поставиш не так, не дай Бог, то ще будеш відповідати, як аварія йде.
Ну то що ж робити?
Якщо робити умови, дорожня.
Можна Я би казала, знаєте, наші люди переважно як?
Дотриматися правил.
У нас є метод кнута і пряника, і наразі, якщо там раніше стояли представники ГАІ, і все ж таки водії стишували, вони дотримувалися тих правил дорожнього руху, один одному моргали і стишували. Якщо можна відновити хоча б стишуватися, вони не будуть, а потім вже робити оцей круг.
Ну, б'ються взагалі ті, хто не знають взагалі, є там поліцейські чи нема. Вони приїхали, не бачать і все.
А вони один другому моргають.
Ті, хто хоч трохи знає це перехрестя, вони знижують швидкість, вони дивляться,
Ні, ну я не знаю. Це
І, як правило, чужі.
вони продовжують. А ми бачимо, що там чи поляк, чи ще хтось, чи заїжджий, і
нормальні люди так роблять.
Тут треба, я кажу, і то, що ви кажете, взагалі такий підхід, що заборонити, поставити ще щось, навіть по цьому не наше питання, але треба зробити стоянку і не буде тоді. От так само тут треба зробити.
Ну, в Бориславі зробили там біля.
Ще добре, от на асфальті, коли колеса чують, що щось є, от, як на трасі.
Тобто я гальмую після лежачого поліцейського. Я його проїхав, а я тоді вже це.
А я за той Бориславський, знака то.
Бо його не видно, знак той не видно, і ще щось, ну.
Ну, одним словом, треба, як ви кажете, робити, що робити зараз, а надалі давати, бо то дійсно процес такий на роки.
Добре, ще кажіть, представники громадськості.
Шановні колеги, значить, минулого тижня у нас відбулося засідання громадської ради, де також розглядали це питання, тому що питання є досить таке резонансним на Дрогобичині. Ми прийняли рішення і звернутися до управління доріг у Львівській області. Також ми копію рішення свого відправили і голові РДА, голові обласної адміністрації і голові обласної ради, де просимо розв'язати <clears throat> встановити на даному перехресті, облаштувати так, дорожню розв'язку. Наголошуємо не встановлення світлофора, воно десь там буде не досить так недоцільне, так? А дорожні розв'язки. Яка то розв'язка вже буде? На зразок при в'їзді в Трускавець, от хто каже наукова, там, у Львові, так?
Кульпарківська.
Кульпарківська наукова. Низька, але розв'язка. Не клумба. Бо дійсно тут звучить клумба. Смішно клумба. Дорожня розв'язка має бути встановлена. Просимо, ну що ми можемо? Ми можемо тільки просити.
Але всі разом просити.
То ми і зробили, так. Ми скерували такі листи.
Ну тоді ми маємо робити так. Ми маємо писати знову листи на службу автомобільних доріг, викликати, звертатися, а паралельно ми маємо знову прийти. Володимир Іванович, заходьте. Добре, дякую. А паралельно ми маємо дійсно виїхати на місце і подивитися без магістралі, без чогось, самі встановити ті знаки і ще раз обмежуючи, все одно водій навіть стороннім зором він звертає, якщо там знак стоп стоїть або ще щось, якщо ми поставимо знаки, що швидкість спочатку 80, 60, 50, 40, стоп. І поставимо ще там, як ну, перед залізнодорожним, що треба зупинитися. Він, якщо то загодя буде, він хоч не хоч буде реагувати. Зменшиться кількість. Дурнів вистачає, які на червоний проскочать. І через клумбу перескочать, і все буде добре в нього. І живий буде, а... Тому, але все одно з свого боку ми маємо мінімізувати, щоб людини... Тут такі справи. Так, Сергій Вікторович.
Ще одне питання тут можна підняти або звернутися зараз до служби доріг, щоб поновити розмітку навіть ту, що зараз діюча. Вона просто 2 роки вже не робилась, ми раз зробили в свій час, того року треба її поновити, її не поновили. І тому вона не видно її так, якби вона мала бути вночі. Є просто зараз ще можна зробити, погодні умови дозволяють, то роботи на 2 години. І дорсервіс сам робить. То через службу доріг треба, можливо, навіть звернутися і до начальника служби доріг.
Щоб то швидше було.
І ще одне, чи можна його освітити зараз?
Освітити то саме головне, але там електрики немає, тільки від заправки. Поки ми йдемо на технічні умови, то буде.
То дуже багато надало.
Василь Васильович скаже, як то.
Ну, мереж Дрогобицького району електромереж там немає. Там найближча, коли був КПП стояло, електроживлення здійснюється від газоперекачуючої станції, від трансформатора, який знаходиться там метрів за там, 300. Була лінія
Ну, розглядалося то питання, ну, прийшли до висновку, що там ГРС, яка відкрита, яку ми обслуговуємо, але ближче до автозаправки ОККО. Ну, то тоді була нарада теж на рівні адміністрації, і було вирішено, що заживити КПП від ОККО, від мереж ОККО, оскільки то ближче і менше затрат.
мереж. Крайній світлофор, який при заїзді зі сторони тої траси Трускавець Меденичі, стовп освітлення заправки ОККО буквально біля стовпа того вільно стоячого стоїть там. І тоді, коли був Майдан, і тоді, коли там влаштовували пост, тоді йшла розмова, щоб відновити освітлення всього перехрестя. В принципі, там роботи є небагато, але треба дозвіл і щоб електроенергія обліковувалася, тобто добровільна згода за заправки ОККО, щоб від них можна було заживити, і вони будуть платити за ту електроенергію. То найдешевший варіант.
Ну, вони платити не захочуть.
Але лампи ні, ну та то не є дорого, якщо економні лампи поставити на 4 стовпах, я думаю, що для них то вони можуть піти на таке. В якості спонсорської допомоги там надавати.
Ну, якщо на тих стовпах буде реклама ОККО, так то
Діло в тому, що там ДТП більше на протязі робочого дня, не вночі. Вночі там немає.
не вночі.
Ні, ну але вночі то само собою.
Так, освітити так.
Або якщо буде розв'язка на любому освітлюватися кругом, то ж так.
Ну тоді що ми приймаємо? Ми приймаємо, що лист на службу від доріг знову, на, я не знаю, на адміністрацію так само напишемо листа, що ми звернулися неодноразово і просимо, просимо, просимо. А самі тоді, коли ми організуємо виїзд, щоб Сергій Петрович.
Коли скажете, сьогодні ні.
Сьогодні вистачає виїзду.
Я перепрошую, Максим Едуардович, питання, якщо буде звернення, то можливо написати створенням дорожньої розв'язки з освітленням її.
Ну так.
Отак, так вказати, щоб вони в кошторис на розв'язку забили ще витрати на її освітлення.
Приймається. Ще в кого є які питання, побажання?
А можна ще питання? А скажіть, будь ласка, от, говорять всі встановити клумбу невисоку, а якої висоти планується?
Ну там
Ми
Ні, ну стандарт, ну який? Тому що от говорять, як в Європі є клумба, коли її об'їжджати, вона висотою 10 сантиметрів. Ну в нас хто їде на джипі, Ну там хто їде на джипі, він тої висоти він не побачить.
Ми не можемо про це говорити. Ми звертаємось на службу автомобільних доріг, а вона вже проектує, дає, що для чому.
Там є власне технічні умови.
Є свої норми, свої вимоги до таких розв'язок.
Якісь відеоспостереження там.
Так що ми вже
Відеоспостереження.
Це вже по факту.
По-друге, потрібно, щоб воно працювало в автоматичному режимі. Ще в Україні не працює в автоматичному режимі.
Хвилин 10. Десь 15 машин порушували правила. Ну, тобто з Дрогобича стрийських не пропускали, а стрийські не возмущалися. Вони так думали, що так має бути, що той на головній. Люди перепутали, ну, зовсім.
Добре, я думаю, ми будемо припиняти вже обговорення цього питання. Одне, я думав, що Михайло Миколайович зараз підійде. Ну, якщо він зайде, то ми трохи повернемося і дамо йому можливість висловитися з цього приводу. Давайте тоді до наступного питання.
Наступне питання в чому? Ну, я почну, якщо тоді керівникам служб слово. Ми заходимо фактично через кілька днів трошки такі тривалі вихідні, і досвід показує, що в робочі дні, як ви кажете, може аварій більше, там, а скажімо, вихідні завжди там мости обвалюються, вітри сильно дують і так далі. Тому велике прохання, бо у нас, скажімо, у зв'язку з певними кадровими питаннями на цей період замість Тарбєєва Олега не буде людини. Тому оце, що ми говорили, робота чергових служб і так далі, в першу чергу ремів стосується, що ми за ці ще 4 дні, які робочі відпрацювали ці питання, тому що фактично в вихідні у нас буде своя система чергування, тобто на кожен вихідний буде черговий. Основні питання буде закривати Валерій Валентинович, наразі його сектор, хоч це не пряма робота, ну і що стосується інфраструктури Ганна Васильівна. Тому десь прохання, щоб ми відпрацювали контакти, щоб не було якихось питань. Так само фінансові питання, прохання до Укртелекому, щоб десь закінчується бюджетний рік, щоб там десь не було варіантів знову відключення телефонів і так далі, так як у нас було, тому що наш черговий тоді фактично, ну, опиняється без зв'язку. Ну, то одне і друге, я не знаю, служба безпеки, якщо якісь є, скажімо, до присутніх, бо штаб фактично в першу чергу є штаб, ну, десь по безпеці створений. Теж йдуть вихідні і ті самі питання, якщо є якісь.
У нас цілодобово завжди, тобто свято буде, у нас чергові працюють на телефонах, як завжди. Якщо, ну, приймемо рішення, якщо потрібно, наприклад, на свята залучати якісь громадські організації, то можна ще таке розглянути питання. Якщо є необхідність, то є можливість з ними порозмовляти. Ну, так воно.
Добре, в кого ще які питання? Ну, все, продовжуємо.
Може,
Валерій Іванович, пан Миронов, щось два слова побажання з наступаючим новим роком. Користуючись нагодою. Добре, я тоді не буду затримувати. Всім веселих,
Все, дзвоніть, коли виїжджаємо і.
гарних свят, пережити їх гарно, ну і в цьому складі вже з гарним настроєм відпочинувши, зустрітися знову, але вже в новому році. Тому ще раз дякую за роботу, за співпрацю і всього найкращого.
Взаємно.